Привіт! У цьому відео я покажу, як експерту в будь-якій ніші правильно, системно будувати блог не просто для душі, а щоб він приносив стабільно від тисячі доларів щомісяця. Навіть якщо зараз у вас немає клієнтів, у вас немає взагалі блогу, ви працюєте офлайн або ніколи не продавали свої послуги, я покажу, як системно і правильно почати заробляти на цьому гроші. Я супроводжую експертів у блозі, який продає через воронки, через контент і через взагалі систему правильно вибудованого контенту. В сфері digital я вже більше шести років, і, звісно, починала я з свого блогу, розбиралася, розуміла, що мені це подобається. І потім після навчань, а на той момент їх було дуже і дуже мало, я почала працювати сторісмейкером, працювала з експертами в різних нішах. Це були і методологи, і блогери, і експерти, коучі, психологи. Було дуже багато різних ніш, було дуже багато різних експертів. І починаючи від сторісмейкерства, да, там, де ми працюємо тільки з однією одиницею контенту, да, сторіс, я прийшла на повне ведення, працювала з багатьма проектами і зараз працюю. Проте зараз у мене вже власна агенція маркетингова, ми з чоловіком ведемо багато проєктів, але зараз я фокусую свою увагу на допомозі саме експертам, які хочуть самостійно вести свої блоги, самостійно, правильно, системно робити продажі за рахунок чіткої вибудованої стратегії. І якщо говорити про мої кейси, наприклад, експерт з Сюцай, да, це цифрова психологія, експерт майже не вела соцмережі і взагалі не продавала свої послуги через Instagram. І завдяки нашій співпраці, завдяки нашій роботі, вона правильно вибудувала стратегію, правильно зрозуміла, як і коли треба вести свої соцмережі, щоб не вигорати, щоб не постійно бути, да, в думках, що робити, що виставити, боже, який пост написати і так далі. Ми вибудували правильну систему, і завдяки цьому вона має стабільно кожного дня запити в Директ на свої консультації. Так само ми працювали з психотерапевтом з Франції. У Івана був достатньо великий блог, більше двадцяти тисяч підписників, але незважаючи на велику кількість підписників, блог був мертвий. Чому так? Тому що в сторіс переглядів було всього двісті, максимум триста, коли ми вже починали, да, працювати. І це дуже поганий показник. Тобто це говорить про те, що там було багато ботів, да, була накрутка, і е, з цим ми починали працювати. Ми дійшли до того, що за короткий період часу е, в переглядах сторіс було вже сімсот людей, да, і це без таргету на початку. І найголовніше, звісно, за рахунок того, що ми почали правильно вести Instagram, почали правильно вести соцмережі, Кількість консультацій, кількість запитів зросла майже в два, а то й в інколи в три рази. І навіть якщо у вас офлайн послуги, да, у мене є для вас теж кейс, це Наталя, і вона барбер. Вона починала тільки свою кар'єру барбером, і ми вже почали з нею правильно будувати соцмережі, стратегію в них для того, щоб коли вона закінчить навчання, вона вже мала правильну стратегію в Instagram, правильні дії, знала, що робити і як залучати клієнтів. І зараз, як результат, у неї вже є постійні клієнти, які приходять до неї в барбершоп, в тому числі і за рахунок Instagram. До супроводу вона не вела соцмережі декілька років і не знала, як монтувати, як оформлювати пости, що писати, да, які болі і яка, в принципі, у неї цільова аудиторія. Це все ми розібрали на супроводі, і зараз вона знає, як правильно залучати клієнтів через Instagram. Якщо ви ведете соцмережі, але у вас немає системи і ви боїтесь, да, показувати свою експертність, на прикладі Олександри, це коуч з нейрографіки, вона проживає в Флориді, і вона вела свої соцмережі, да, але не показувала свою експертність, не розказувала, чим вона займається, і не розказувала, що до неї можна прийти на коуч-сесію або ж на сесію з нейрографіки. За рахунок нашого супроводу вона має стабільний блог, знає, як показувати себе правильно як експерта, і має запити в Директ на свої коуч-сесії, а також на нейрографіку. Більш того, вона тепер знає, як правильно себе позиціонувати в Instagram, як показувати свою експертність, не боятися цього. У цьому відео я розкажу, як вам повторити результати моїх експертів, з якими я працюю, як продавати свої послуги, да, свої продукти через Instagram. Але спочатку хочу поділитися також більш детально своєю історією, як я пройшла так само цей шлях. Моєю головною помилкою було завжди, що я вела проекти для когось, я вела соцмережі для когось, для своїх клієнтів і постійно не зважала на свій Instagram. Тобто я думала, ну потім вже, ну спочатку я зроблю ось це для клієнтів, а потім вже, коли залишиться час, я почну вести свій Instagram. Це було дуже і дуже неправильно, навіть незважаючи на те, що зараз мій аккаунт, який зараз є, це вже третій аккаунт. Перший був взагалі закритий, другий був у мене достатньо великий, це був блог на тридцять тисяч підписників, але це було настільки давно, що я навіть застала ті часи, коли були популярні гівевеї, були популярні накрутки, і, на жаль, це вбило мій блог. Коли я вже почала професійно займатися соцмережами, я зрозуміла, що з цим блогом вже нічого не можна зробити, тому що при тридцяти тисячах підписників, да, у мене був перегляди в сторіс були там сімсот, ну максимум вісімсот. Отже, я створюю просто свій новий аккаунт, і зараз, навіть коли у мене зараз дві тисячі вісімсот підписників, у мене переглядів в сторіс тисяча триста — тисяча п'ятсот. Це дуже крутий результат, це майже половина. Звісно, з такою кількості підписників маленької, да, там до трьох тисяч, я маю стабільні продажі, я маю стабільних клієнтів, я маю постійний потік заявок.
І навіть якщо у вас навіть і трьох тисяч немає підписників, навіть якщо у вас там триста, п'ятсот тисяч, це не важливо. Важливо, як правильно ви будете вести системно свій блог і структурувати свій контент. Але, звісно, і навіть на цьому живому аккаунті у мене не завжди були продажі, тому що для того, щоб блог працював на вас, ви маєте спочатку правильно попрацювати над своїм блогом. Стабільно, без хаосу, без якихось, да, сьогодні вийшли, а потім місяць вас немає в блозі. Має бути структура, да, має бути система. Адже коли у вас є система, у вас немає проблем, да, з якими я в свій час стикалась. Не знала, про що писати. Могла сьогодні там просто викласти, там, не знаю, одну сторіс про дітей, а потім на місяць уйти. А я думаю, що ви точно знаєте, що чим довше вас немає в Instagram, чим довше вас немає в соцмережах, тим потім вам складніше, да, вийти і складніше почати. Ви не знаєте, чи актуальна ця тема буде, чи, можливо, вже е, все змінилося, а хто вас буде дивитися і так далі, і так далі. Оці всі страхи, оці всі проблеми, звичайно, у мене теж були. Не було натхнення, вигорання, не було часу, да, в принципі, тому що я мама, дружина, і я хочу сім'ї також приділяти увагу. Оце все давило і давило і давило зверху на мене, і це дійсно було таким тригером для того, щоб сісти і почати структурувати нарешті свій блог, свою систему. І тільки коли я чітко поставила собі за ціль створити правильну структуру, яка буде працювати не тільки для клієнтів, да, не тільки для проєктів від мене як ес ем ем-спеціаліста, але й структуру, яка буде підходити будь-якому експерту, який хоче сам працювати над своїм блогом. Тільки тоді я е, змінила взагалі підхід, я видихнула і сказала: блін, оце клас, оце та структура, яка дійсно працює і над якою ти не сидиш постійно, да, там, і не вигадуєш, не видумуєш постійно ці теми для постів, для рілсів і так далі. І саме ці п'ять кроків, да, мені допомогли вивести мій блог і вивести блоги експертів, з якими я працюю, на новий рівень. І для того, щоб заробляти стабільні гроші з блогу, вам не потрібно створювати десять курсів, запускати кучу прогрівів і так далі, і так далі, да, те, що зараз дуже модно стало в Instagram. Вам потрібна чітка система. Чому я кажу саме про систему? Тому що я одночасно і вела, і зараз контролюю декілька проєктів, да, і це не три, не чотири проєкти. Одночасно я знаю, яка система має бути для того, щоб у вас постійно був час на себе, на сім'ю, на своє життя, на свій блог і на те, щоб заробляти гроші.
Ця система і дає змогу не вигорати і структурно працювати. Тому що найголовніша причина, в чому у нас є вигорання, в тому, що у нас немає фокусу, да? У нас мало ресурсу, ми хочемо, ми беремося за все, взялися, з, сіли писати пост, тут е, якесь відео монтуємо, тут переглядаємо стрічку і щось зберігаємо для того, щоб потім це зняти. І такий розфокус просто нас зводить з розуму. Я е, знаю, про що я кажу, тому що в мене, е, окрім да, там, проєктів, окрім своєї агенції, е, у мене троє дітей, і наймолодший народився в травні двадцять п'ятого року, тому ви можете уявити, да, наскільки у мене фокус <laughs> не на постійному веденні блогу, але за рахунок правильної системи мій блог завжди приносить мені гроші. Механізм достатньо простий, і я впевнена, що ви про нього знаєте, але він працює тільки тоді, коли діяти треба послідовно, да? Коли ви дієте послідовно. Перше, це упаковка блогу, щоб було зрозуміло, да, хто ви, чим ви можете допомогти. Це аналіз вашої цільової аудиторії. Без аналізу, без розуміння, для кого ви будете вести блог, для кого ваші послуги і продукти, ви не зможете достучатися до своїх клієнтів. Регулярний цінний контент, да, без води, без енциклопедії, з користю і довірою. І, звичайно, продаж в деяких випадках на холодну аудиторію, в деяких випадках на теплу аудиторію, без нав'язувань, без купи, купи, купи. Я такого не люблю. І це не мій метод. Чому я кажу, що е, мій метод може підійти для будь-якого експерта? По-перше, я не теоретик, да, я не начиталася різних книжок, не надивилася різних курсів, не пройшла там YouTube підбірку і так далі, да, і просто кажу те, що я десь почула. Я практик, я кожного дня працюю з різними проєктами, я веду е, їх до результату, да, і я даю їм цифрові результати, тобто в грошах. І саме це дає мені право казати, що я дійсно доведу вас до результату, і я дійсно знаю, що потрібно. По-друге, це постійне оновлення, да, які ви будете мати. Ми постійно підлаштовуємося під Instagram, під його нововведення, під зміни і так далі. І у вас постійно актуальна інформація є. По-третє, це зрозуміла система. Я дуже не люблю, коли все складно, все експертно, да, і я е, намагаюся робити так, щоб кожен, кожна людина, незалежно від своїх знань про соцмережі, зрозуміла і змогла це впровадити в свій блог. А отже, цей метод працює для будь-яких ніш і для будь-яких експертів. Ви кондитер, психолог, коуч, вчитель англійської мови, вчитель іспанської мови. Будь-яка ніша може впровадити цю систему. Отже, які головні п'ять кроків для того, щоб вийти на стабільну тисячу доларів з блогу? Перше, це, звісно, визначитись з своєю нішею, І зі своєю цільовою аудиторією. Тільки коли ви знаєте, хто ваша цільова аудиторія, тобто хто ваш потенційний клієнт, хто першочергово буде у вас купляти. Тільки тоді ви будете знати, які болі, да, у них є, що їм потрібно, тобто який контент ви маєте знімати, який рілс зняти, з яким текстом, да, про що говорити, тільки тоді у вас будуть і продажі. Друге, це, звичайно, упаковка профілю. Дуже важливо, щоб людина зайшла на ваш профіль і одразу захотілося підписатися. Тут важливо не про візуал, да, щоб все було супер вилізано по фешн і так далі. Це трошки не про те. Да, звісно, у нас має бути гарний візуал, у нас має бути стильно, але головне, щоб людина зрозуміла, чим ви можете їй допомогти. І тут, що важливо, аватар, да, він має бути чітким, професійним і вам має бути видно на ньому. Це шапка профілю, да, це ім'я, по якому вас зможуть знайти. В шапці профілю ми пишемо найголовніші і найцінніші речі, які будуть показувати ваші результати. І, звісно, highlights. Highlight – це маленький сайт, да, який людина може знайти свою біль і почитати, як ви цю біль можете закрити, як ви будете закривати їх проблеми. Третє, що потрібно зробити, це створити рубрикатор та контент-план. Я знаю, що багато людей не приділяють цьому достатньо уваги, тому що і так можна просто прописати теми, щоб було швидше і було там, да, на візуал, наприклад, виділити час. Але я сторонник того, що все має бути структурно, тому що саме ця структура з рубрикатором і контент-планом, да, чітким, а іноді у нас ще й контент-календар є, саме ця система допомагає не вилітати з блогу, тобто мати постійний потік контенту. Ви будете чітко знати, який у вас пост, який рілс, яка тема сторіс, і ви не будете кожен раз сидіти перед тим, як виставити сторіс, і думати, про що написати. Четверте – це регулярність та продажі. Не тоді, коли є натхнення, да, а тоді, коли у нас є правильний графік, вибудований. Це не означає, що ви маєте виходити постійно кожен день в сторіс або ж публікувати по чотири рілса в день. Ні, у вас може бути, да, там, два дні в сторіс, два чи три пости в тиждень. Все дуже індивідуально і все адаптується саме під вас. Але має бути все ж таки регулярність. Саме завдяки цій регулярності, да, ми можемо казати про стабільні продажі. Без маніпуляцій, без нав'язувань, через результат, через стабільність, да, і через відкритість. І п'яте – це прогріви, воронки і продукт. Це система, яка і забезпечить нам стабільний дохід. Коли вже є базовий блог, да, коли вже ми його упакували, коли у нас є вже правильна стратегія контентна, ми переходимо до просунутої системи. Це прогрів, тобто підготовка аудиторії до продажу.
Через контент, через сторіс, через пости. Воронка, да, тобто як людина йде до покупки, і сам продукт. Тут вже ваші послуги або ваші інфопродукти. Все залежить від вашої ніші. Після перших двох етапів більшість експертів зупиняється, тому що є страхи. Але страхи – це нормально і це навіть класно. Найпопулярніші страхи, які є у експертів, з якими я працювала, це я не люблю продавати, а що скажуть люди, це класика, а що, якщо я не люблю зніматися в сторіс, взагалі я собі не подобаюсь, а що, якщо у мене не куплять. Ці всі страхи – це є нормально. Я говорю так, тому що я сама проходила кожен з цих страхів, і в мене ще було більше, і у мене було взагалі вигорання, тому що як так, я такий експерт, я даю результати людям, а сама не можу свій блог вести, да, і не можу правильно себе структурувати і так далі. Це все нормально, і ці страхи – це є ок. Але а, за рахунок того, що всі ці страхи я проходила самостійно на собі, я вибудувала таку систему, яка кожен цей страх закриває. Тому що ми не працюємо одразу, да? Ми не одразу починаємо продавати в блозі. Ми поступово, потрошку, не одразу виходимо в сторіс, да, і там в прямі ефіри. Ми починаємо з тих форматів, які комфортні. Я не даю уроки складні по тому, які мають бути сценарії в Reels, і кажу, все, ідіть знімайте. У мене в уроках максимально детально по кожному пункту, і як робити Reels, і як знімати, і які ракурси є в фото, і як правильно знімати відео, і як класно знімати Reels, наприклад, коли ви не знаєте текст, і так далі, і так далі. Коли я працювала сторісмейкером, да, я тільки починала, я думала, що ніхто не буде працювати зі мною, кому потрібні мої послуги, але маленькими кроками я все одно йшла до своєї мети. І маленькі кроки – це працювати з сторісмейкером за оплату дві тисячі сімсот в місяць, дві тисячі сімсот гривень в місяць. Ось так починала я, да, тому що теж боялася, тому що не знала, як себе презентувати, як працювати там з клієнтами, як спілкуватися, а, а що скажуть люди і так далі, і так далі. На зміну цьому страху прийшов інший, як відмовити клієнтам, як працювати з негативом і так далі. Коли о, в один момент у мене було до десяти блогерів, до десяти експертів одночасно. У мене була маленька дитина на руках, і я працювала без помічниці. І мій страх був в тому, як взагалі <laughs> вижити, <laughs> тому що це дуже і дуже було велике навантаження, да, для мене, для сім'ї. Але і цей страх, да, я поборола, тайм-менеджмент, чудово, делегування, прекрасно. І саме через свій досвід, да, на практиці, як це все було, як я це все переживала, все це я вклала в правильну систему, яка не потребує, да, там шість років, як у мене, працювати, досвіду набиратися. Це все правильно, система вже вибудована і описана в коротких уроках. І саме ця система дозволяє як експертам, так і мені заробляти від двох-трьох тисяч доларів щомісяця. Але це навіть більше не про гроші, а про впевненість, про те, як ти себе зараз відчуваєш, і про реалізацію, якщо хочете. Да? Тому що шість років назад, ну, по-перше, я навіть і не могла здогадувати, що в мене буде троє дітей, <laughs> а по-друге, я навіть не думала, да, що, в принципі, сидячи в декреті, хоч це так і звучить банально, сидячи в декреті, але ну, так і є по факту, заробляти від двох-трьох тисяч доларів і бути постійно сім'єю. І саме ця система е, класно працює не тільки в ніші маркетингу, да, в моїй ніші, але вона реально працює для всіх. Тому якщо хочете дійти до е, результату швидше, а не за шість років, як я, да, через практику, через досвід, я запрошую вас на свій супровід для експертів, де я буду показувати вам, як вести свій блог і як правильно вибудувати систему, яка дає вам змогу заробляти з соцмереж від тисячі доларів щомісяця. На своєму навчанні я не просто передаю свої знання, я показую, як впроваджувати це все одразу в вашому блозі. Це не курс, да, теорія, це одразу практика для того, щоб ви одразу почали заробляти гроші. І найцінніше в тому, що ви адаптуєте ці знання під свій ритм життя, під свою нішу, під свої ресурси. Базова частина – це вісім модулів, де ви дізнаєтесь абсолютно все, що потрібно для ведення блогу. Від упаковки, від аналізу цільової аудиторії конкурентів і так далі, до створення інфопродуктів, до створення воронок і навіть до запуску таргетованої реклами. Адже у нас буде окремий модуль з таргетологом, який допоможе вам запустити таргетовану рекламу і вже отримувати перші результати. Окрім відеоуроків, буде дуже багато чек-листів, шаблонів, сценаріїв, повністю все готове для того, щоб ви адаптували швидше це все в своєму блозі. Кожен тиждень у нас будуть зізвони. Якщо ми говоримо про груповий тариф, да, у нас буде спільний чат, де ми всі будемо спілкуватися, де ми будемо а, об'єднуватися, ділитися досвідом. Якщо ми говоримо про індивідуальне навчання, да, це такий супровід один на один. Тут е, зізвони будуть е, індивідуально зі мною, да, додатково до групових. У вас буде окремий чат з таргетологом, у вас буде індивідуальна стратегія для свого блогу від мене. Тобто це не просто навчання, да, це не просто курс, це постійна робота зі мною, це постійна підтримка, це постійна відповідь на питання, це постійна активна практика. Найголовніше, що ми не в теорії це все будемо, да, робити, а одразу впроваджувати в ваш блог, в вашу практику. Я не обіцяю вам легких шляхів, да, і я не говорю, що буде суперлегко, да, хоча система адаптована для всіх. Але ви маєте розуміти, що результат завжди буде залежати тільки від вас і від вашої готовності все впроваджувати в блог. Під цим відео є анкета перед записом, заповнюйте її, і я обов'язково з вами зв'яжусь для того, щоб розказати більш детально про навчання.